Ні, мені в лісі більше подобається працювати. Е, того, що тут якось трішки мальовничіше, е, іноді якісь білки гуляють. Е, плюс тут менш, е, менш вітряно. Бо там буває, що так е, сидиш, і вітер, аж відчуваєш, як вітер тобі по спинці дує, і стає неприємно. Е, тут приємніше працювати. Ой, я пам'ятаю, коли я почала, е, починала працювати, я боялася кожного сигналу. Що це таке, що це за загроза? Страх пройшов, а обережність залишилась.
Доброго дня, мене звати Іван. Я працюю в HALO з дві тисячі шістнадцятого року. Були обстріли. Російські війська знаходились в населеному пункті Нова Гусарівка. Зараз тут групи виконують роботи з розмінування.
Має бути відстань п'ятдесят метрів, та, від людини до людини.
Це залежить від тої небезпеки, яка є. Тобто відстані є і п'ятдесят метрів людина від людини, і є відстані двадцять п'ять метрів. Якщо е, загроза тільки протитранспортні міни, то е, відстань двадцять п'ять метрів.
І ми все бачимо в цих огороджувальних е, паличках, тобто ми не маємо права туди заходити.
Да, тобто це наша межа, це наш периметр, і заступати за віхи, оці, за оцю межу ми не маємо права, тому що там територія е, забруднена.
Угу.
Е, також наші групи, ми не ходимо на іншу територію, тут немає ніякого маркування, але ми не знаємо, чи є там яка небезпека. Можливо, на даний час дана територія просто не обслідувана і немає по неї інформації. Тому ми завжди рухаємось тільки по тим дорогам і по тим місцям, де або є вже впевненість, що це не забруднена територія, або там, де ми самі вже розмінували. Наша ділянка, як ви можете бачити, є балкою, в якій струмок проходить, коли е, така більш волога погода.
І е, моє завдання зараз для групи якомога швидше закінчити розмінування саме того місця, де можливе замокання ґрунту, і щоб ми до періоду сильних дощів змогли віддалити звідти, але і зробити свою роботу, не залишати її на потім. Дивіться, коли я прийшов в організацію, це шістнадцятий рік, а законодавство України не дозволяло нам набирати жінок на дану професію. І наша організація була ініціатором цього процесу. І в дві тисячі сімнадцятому році, по-моєму, в березні місяці перший набір був і була набрана група дівчат. І з цього періоду у нас гендерна рівність, і у нас завжди відкриті двері і для хлопців, і для дівчат. І на сьогоднішній день у нас в організації більше тридцяти відсотків жінок. І от у нас на сьогоднішній день більше тисячі п'ятисот працівників. Це практично всі люди, які прийшли в розмінування, і вони змінили свою професію. У нас є різні сфери, у нас є і вчителі, у нас є юристи, у нас є ну, звичайні працівники із сільського господарства, є з Де Ес Ен Ес, у мене працює в групі людина, і з промисловості. Життя українців змінилось, на жаль, після війни. І десь закрились підприємства, хтось переселенець також втратив роботу, і вони прийшли до нас.
У нас групи формуються по е, вмінням і ефективності роботи. Тобто, е, що там буде якийсь великий хлопчик, який е, швидко і добре все робить, е, і йому на противагу буде маленький хлопчик, <laughs> який повільніший, але е, ну, також робить вклад в Групи. Е, також е, в кожній групі є водій, де, водій, е, іноді цей водій демінер. Е, але ну, типу, кожна група має мати водія, е, керівника і мінімум двох парамедиків. Коли я е, вийшла на поле, е, я попала в дуже привітну, дуже гарну групу. Е, керівник Лапочка, мої колеги Лапочки, я їх обожнюю. <laughs> Я їх досі згадую. Ну, якби дуже професійні, е, адекватне ставлення, дружня атмосфера. Е, і саме дружня в моєму розумінні дружба. <laughs> Е, і е, посвята пройшла успішно. Е, інші групи, в яких я працювала, також прикольні. Е, і, ну, якби, мені в них абсолютно комфортно. Е, просто от те, що я спочатку попала в цю групу, е, мені прям помогло сісти і залишитись в HALO.
Люди все одно зараз ті, що в Україні залишились, вони однозначно хочуть якось зробити свій внесок, свою лепту внести в тому, в те, що відбувається, щоб ситуація покращилась. Не всі, на жаль, відчувають ці сили піти, стріляти, захищати. Ну, не, не, не у всіх є наснага і, і дійсно сили для цього. А розмінування – це дійсно те, що можуть зробити цивільні для відновлення країни, тому що це дійсно такий нульовий крок, перш ніж ми зможемо відбудувати нашу країну, бо якщо не буде безпеки, не буде нічого. Тут люди постійно вчаться, тобто з одного боку ми їздимо, ділимося своїм досвідом, з іншого боку приїжджають наші колеги звідусіль, бо ми працюємо в тридцяти країнах, і весь цей досвід, він акумулюється і поширюється. Ми постійно у нас оцей обмін досвідом, і завдяки цьому ми дійсно не ростемо, нема стагнації. І саме люди теж так само можуть вчитися, можна почати демінером. Якщо ти дисциплінований, якщо в тебе є от бажання, є мотивація, то ти будеш дуже швидко рости в цій організації. У нас курси далі є для парамедиків, потім курси для керівників груп, далі вже операціями керуєш, можна перейти в інший відділ, там не технічне обстеження, тобто розвідкою займатися, можна навчитися на пілота дрона. Тобто тут у людини, яка мотивована і дисциплінована, ну, дійсно є великі можливості, і нема такого, що, от, наприклад, ну, ти жінка, ти не зможеш. Тобто всі можуть все.
Коли ми перший раз їхали на дальні поля в Балаклійському районі і проїжджали через Балаклію, я така їду, і така, блін, якесь це все так знайомо виглядає, ніби я це бачила. А я ніколи не була в Балаклії, ну, типу, не було нагоди. І потім розумію, що це ось ці відео з визволення Балаклії, як на цій будівлі адміністрації піднімали прапор український, і, і мені аж так щімка стала, так приємно, така... Це ж, ну, якби, історичні моменти тут відбувалися, і я тут ходжу і на це дивлюся. Е, ну, якби це піднесення відчула.
Професія дуже гарна. Ця професія дає можливість нам очистити нашу землю від вибухонебезпечних предметів. На жаль, вони чекають свою жертву. І якщо ми будемо працювати, і ми це зможемо, то жертв у нас буде набагато менше. А можливо, саме краще, якщо їх не буде взагалі. Тому приходьте.